Юні спортсмени релокованого покровського клубу «Барс» вибороли призові місця на міжнародному турнірі з комбо джиу-джитсу, що відбувся в Мадриді. У змаганнях взяли участь представники понад тридцяти країн світу, загалом більше восьмисот спортсменів. Вихованці клубу «Барс» привезли з турніру чотири других місця, а також два третіх.
Е, Змагання відбувалося протягом трьох днів. Е, Перший ді- день close contact – це боротьба зі стійки. Е, Другий день – це ground contact, боротьба з колін. І третій день – це full contact. Змагання дуже круті, мені дуже сподобалася організація і дуже багато е, стран приймало участь у цих змаганнях. Хотілося, звісно, золото, але ну, м, мені сподобався цей результат. М, Я вважаю, що це достатньо гарний результат.
До міжнародного турніру спортсмени готувалися півроку, тренуючись п'ять разів на тиждень по три години. Саме така наполегливість дозволила їм досягти високих результатів і гідно представити команду на світовому рівні.
Ми дуже щільно готувалися до цих змагань. Ми, щоб попасти на чемпіонат світу, нам ми виграли чемпіонат області, чемпіонат України. В результаті цих змагань ми виступили на чемпіонаті Європи в Чехії, в Прагі, який відбувся навесні. А також отримали право виступити на чемпіонаті світу в Мадриді.
Спортивний клуб «Барс» переїхав із Покровська майже рік тому. До дві тисячі двадцять четвертого року секція працювала у рідному місті. Однак через постійні російські обстріли команда вимушена була релокуватися до Дніпра.
Це коли перші фаби полетіли в місто Покровськ, і російська армія вже була близько десяти кілометрів від міста Покровськ та Мирнограда. Ми вивезли в першу чергу свої сім'ї, а потім стали вже під обстрілами близько вже до вересня місяця ми вивозили спортивні снаряди. Це і тренажерна зала, боксерські ринги, татамі, манекени для боротьби, боксерські мішки, дуже багато. Три-чотири фури інвентаря ми вивезли.
Зараз у клубі займається понад двадцять спортсменів. Менш ніж за рік колектив суттєво зріс. До «Барсу» приєдналися й місцеві вихованці. Для мешканців Донеччини тренування у клубі є безкоштовними.
Тут є вже і покровчани, і дніпряни, всі дружно дуже спілкуються, тренуються, їздять на змагання. Все як одна спортивна сім'я живемо.
Дуже корисно для здоров'я, та кожен може прийти сюди та позайматися і підняти свої силові якості.
Владислава Корінь, Іван Павлухін, DniproTV.